Столиця, Святошинський район, четверта ранку. Четверо парубків з організації «Реванш» почали свій день із рейду по магазинах «Рошен». Компанія молодиків влаштувала на одній з вулиць таке собі шоу самосуду із президентським бізнесом. Мовляв, кондитерські крамнички тут встановлені незаконно. Озброївшись коктейлями Молотова та камінням, активісти спочатку розтрощили вітрину, а далі хотіли повісити біля входу в магазин провокаційний банер із написом «Як тобі смакує кров бійців АТО?». Втім, почепити плакат хлопцям не вдалося. Їх зупинили охоронці приватної фірми. Хулігани одразу кинулися навтьоки. Одного з хлопців охоронцям вдалося затримати. Неповнолітній прискав на охоронців з балончика і погрожував, кажуть у столичній міліції. Проте приватні сек'юріті не дали йому втекти і викликали правоохоронців. Міліціянти відвезли затриманого у Святошинський райвідділ.
Його затримано в порядку 208 статті Кримінально-процесуального кодексу. Йому пред'явлена підозра. Він буде відповідати за свої вчинки.
Далі гірше. Ситуація набирала неймовірних обертів. Історія розгорталася за цікавим сценарієм, дуже невигідним для української міліції. І умить ця подія якимось чином потрапила в інтернет. Міліція затримала неповнолітнього. Ба більше, юнак привселюдно звинуватив вартових порядку у побитті. Мовляв, правоохоронці, а не приватні сек'юріті, під час затримання жорстоко його відгамселили. Неповнолітній навіть показав синці та гулі на голові, сліди від спроб удушення на шиї.
При задержании сняли с меня ремень, зацепили за руки, и там был один человек, начал душить сначала рукой, а потом взял этот ремень вот так и начал душить. Я просил адвоката, они говорили, что типа мы не в Америке живем.
Беззаконня у міліції, навмисне катування неповнолітнього, грубе порушення його прав. До всього, усе це ще й за відсутності адвоката. Про це заявили на усіх інтернет-шпальтах. Прочитавши такі заголовки, до райвідділку одразу приїхав народний депутат України Ігор Луценко і адвокат Віктор Смалій.
Він неповнолітній, йому надівались на руки кайданки, хоча спецзасоби відносно неповнолітніх взагалі не застосовуються. Каже, що душили у присутності працівників міліції, які жодним чином не реагували.
У міліції, в свою чергу, усе заперечують. Кажуть, ніхто з правоохоронців нікого не бив і тим паче не душив. У цьому впевнився і народний депутат Ігор Луценко.
Під час затримання останній кидався на охоронців, застосував газ. Вони відносно нього застосували силу, визвали працівників міліції. Працівники міліції доставили затриманого до Святошинського райуправління. Коли затриманий був в райуправлінні, до нас прибув народний депутат.
Який впевнився в тому, що працівники міліції не застосовували силу.
Затриманого звинувачують у хуліганстві. Доки правоохоронці розшукують ще трьох зловмисників, прокуратура Києва взялася перевіряти дії столичної міліції та охоронців приватної фірми під час затримання неповнолітнього. Ймовірно, більша частина глядачів повірить саме у те, що міліція знову взялася за старе. Адже усі ми добре пам'ятаємо події минулої зими і методи, які тоді використовували правоохоронці. Глядачеві буде шкода в першу чергу бідолашного неповнолітнього. Мовляв, побили дитину, почепили кайданки та ще й тримають у відділку. І лише одиниці задумаються, а що неповнолітній робив посеред ночі з коктейлями Молотова біля одного з приватних магазинів на околиці міста. Ми нікого не звинувачуємо і не виправдовуємо. На чиєму боці правда, покажуть результати розслідування. Але зараз впевнено можна сказати одне: лише єдина фраза «міліція побила» може знову зламати і так крихку довіру народу до правоохоронців. Лише один клік в інтернеті ставить під сумнів законність усіх вчинків міліціонерів.
Природньо, що люди згадують Врадіївку, згадують інші моменти, коли міліція вела себе неналежним чином. Тобто порушувала, грубо порушувала і законодавство, і права, і свободи людей. Тому, коли реформування насправді нас здійсниться, закінчиться, тоді можна сподіватися, що люди не будуть вірити таким фактам, що хтось побив дитину, взагалі міг у українській поліції це зробити. Адже дуже часто ті люди, які самі провинилися перед законом, порушили його, іноді потім, ну, кажуть неправду на працівників міліції, аби відвести слідство в інший бік і уникнути покарання.
Милиция ведь так и не реформирована, как не реформированы суды, не реформирована прокуратура. И до тех пор, пока это не будет, к милиции будут относиться негативно. И милиции надо еще очень много сделать, даже когда она будет реформирована, много сделать для того, чтобы вернуть к ней доверие. И поэтому поверить в плохое по отношению к милиции очень легко, поверить в хорошее трудно, даже если это несправедливо.